Це Мелоді! Добре! Я справді. Все, просто 9 Мелоді. Всім привіт, дорогі друзі, з вами як завжди Den Man. Сьогодні в цьому відео ми з вами розблокуємо нового міфічного перса Мелоді. Як ви розумієте, вона вже появилася в Brawl Stars, і мені вже насипало 700 кредитів з попереднього Brawl Pass. Зараз будемо її розблоковувати, але перед тим, як це все почати, я попрошу кожного з вас поставити лайк та підписатися на цей канал. Вам не важко, але мені максимально приємно, і ви завжди зможете передумати. Плюс це сильно мотивує мене знімати ще більше подібного контенту для вас, і я буду починати. Оскільки я не впевнений, чи нам хватить кредитів, буду забирати всюди, де тільки вони є. Забираємо спочатку плюс 50 кредитів тут, далі в Brawl Pass, по-моєму, подарунковий, так, не подарунковий, перший це очки сили. Так, треба подивитися по квестах, бо я не впевнений, чи мені хватить. В принципі, отут можна забрати, що буде 100 кредитів, але надіюсь, що хватить без того. В магазині, наскільки я знаю, подарунків ніяких не має бути. Можливо, якщо розблокує Мелоді, буде якийсь пін. А ні, є якийсь подарунок, до речі. Угу. Новий значок, ну окей. Як ви знаєте, зараз у нас ще появилися скіни, зв'язані з тим от Рагнарок, чи як. І треба забрати кредити. Ось тут воно є. Не сюди, а сюди. Сюди я сказав. Так, забираю перші 100 кредитів. Надіюся, нам хватить на Мелоді, хотів би її розблокувати.
Перше раз напишіть в коментах, хто її розблокував, хто з нею вже поіграв, можете заодно і оцінити її, не знаю, геймплей, як воно вам сподобалося, не сподобалося, від 1 до 10 в коментах. Далі, вроді би на другому сріблі у нас ще є от, кредити, але щось я починаю сумніватися, чи мені хватить.
Або на третьому. Бо я так переглянув, на кількох персах в мене справді є кредити. На спайку у мене вроді як є кредит. Так, 200 кредитів, окей. 200 кредитів на спайку, 200 кредитів на Шеллі. Так, забираємо. І надіюся, мені хватить. Тут вже 150. Тут вже менше. Окей, де ще є? На Мортісі є, добре. Забираємо плюс ще 200 кредитів. Окей. Получаємо з вами вже 1400. Не хватає ще 500. Так, тут я вже не бачу, що були кредити. Так. Що, я типу все забрав там? Пустив. Ще на Перлі у нас є от кредити. Шкода, що тільки один раз. Добре би було забрати ще там кредити. 150. Але зараз я того доапувати не буду. 700 цих одиниць майстерства то є багато. Майстерності. Так, все, я зібрав всі кредити. І залишається у нас ще. Ще треба десь взяти 415. Ну, зараз я ще повиконую квести, можливо, там трохи буде. А ну, що у нас, до речі, за новий сезон? Зараз чекну, якщо він вже появився. Він, по суті, мав би вже появитися. Так, він появився. От мені мало що дає. Мені треба кредит. Добре, зараз піду в дуо. Тут у мене, в принципі, небагато квестів. В теорії ми получимо ще плюс кілька кредитів, плюс відкриємо стардропи, з яких 3 стардропа плюс щоденні, з яких можуть випасти кредити. Плюс відкриємо ще, можливо, сьомий level, і тоді получимо ще кілька кредитів. І на Мелоді вже залишиться зовсім-зовсім капелька. І тоді вже, можливо, доб'ю на персах. Зараз подивимося, чи все на її розблокувати чи ні. Хватить кредитів чи ні.
Так, добре. Мені Ілля допоміг виконати квести. Маємо цілих 10 левелів Бравл Пасу. І зараз з цього будемо пробувати. Ой, получити з вами Мелоді. Якщо там залишиться 100 менше або більше кредитів, то тоді вже, можливо, за 30 гемів докупимо. Або, можливо, розблокуємо Мелоді за геми. І полетіли. Спочатку забираємо з вами кредити. На жаль, до 11 я не дійшов. Навіть якщо я зараз і виконую, там ще залишився квест. І грати знову мені не хватить. Тому вся надія на ті от стардропи. З тих стардропів, що я відкривав, не випало зовсім кредитів, на жаль. Ну, надіємося тоді на оці. Все-таки їх кілька є. І ще тут залишився один стардроп, але його я вже добувати не буду. Ой, надіюся, відкриємо. Залишилося не так багато кредитів. Так, мені би зараз з міфіка 500 кредитів так би добре залетіли. Не знаю, дуже надіюся, супер просто надіюся. Супер рідкий теж ні. Теж ні. Залишається, по суті. Є міфік, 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 кредит. Та! Та! Кредит! Та! Це Мелоді! Добре! Я справді, я навіть не надіявся. Easy просто! Хо.
В тому моменті дуже тупо вийшло, я надіявся, але я не надіявся. Я надіявся, що випадуть кредити, але я в це не вірив, справді не вірив.
Добре, добре. Шикарно. Добре, ці стардропи я вже відкривати не буду, нехай лежать. Я надіявся на кредити, але я не думав, що ми справді получимо. І все, в принципі, Мелоді в мене на аккаунті. Зараз будемо її апати на максимальний левел, іменно на 10 силу. І все, просто красуня в мене на аккаунті. Окей, давайте апати її на 9 силу.
Так, тут помилка з озвучкою, тому ось ці 5 секунд будуть без звуку.
Четверта, п'ята, шоста, сьома, восьма, дев'ята. І, ну, в принципі, в мене
Монети є, але не буду я апати, коротше, на максимум. Давайте з вами купимо щит, мені потрібен. Мелоді получає так, за кожну. Добре. Получаємо ось цей гаджет, нам потрібно на щит гаджет. Далі снарягу беремо на урон. Ви скажете, що урон маленький, там є така штучечка.
так, я чекну відосик на ютубі, що, коротше, якщо у вас менше там, коли, коротше, спрацьовує снаряга, коли у вас менше 50% здоров'я, то у вас ноти починають носити більший урон. І якщо вона відхилиться вище чи 50% здоров'я, а ноти ще не обновляться, то у вас залишиться урон по 2000 з нот. Це дуже імбово.
І ще вам потрібно, я не знаю. Тут єдине, що по суті мелодії будуть триматися довше ноти. Це не сильно вам допоможе, а ось щоб ноти швидше крутилися, вам допоможе. Вам легше буде попадати по персах, тому візьмемо ось цю пасівочку.
І 10-ю снарягою багато беруть щит, щоб вона краще жила. І не знаю, це ще 4000 голди, поки поіграємо без цього, можливо, в майбутньому куплю. На 11 силу нема смислу її піднімати, на неї нема снаряги. До речі, я не певний, чи можна перса без снаряги підняти на 10 силу.
Зараз якраз таки і чекнемо. Тобто <clears throat> беремо так, левели сили, і хто в мене є на 10? У мене на 10 є бо, так, можна на 11 силу, але вона, по суті, нічого не дасть, крім збільшення урону. Ну, в принципі, все. Давайте зробимо за неї тест. Зразу давайте виберемо Мелані. Красиво має бути все. Мушу показати, що вона в мене є. Мелані, беремо кольор ось такий. І ось так вона виглядає. Шикарно. Ну і, в принципі, не знаю, можна, до речі,
Взяти скінчик, я про то думав, <clears throat> поки не буду, можливо, візьму в майбутньому. А поки полетіли з вами затестимо цього перса. Я її тестив в тренуванні і не знаю. Ульта в неї цікава, до неї треба привикнути, напевно. <clears throat> Захриплий, мусив відкашлятись. Добре, дивимося. Урон на 10 силі в неї не такий великий, але ноти це просто імба. Її урон це пушечка. Якщо буде, речі, лагати нет, то це sorry. Та, тут просто за рахунок нот easy лутати баночки. І по суті тих 25% мені мало що буде давати, а ось ноти з більшою швидкістю це просто імба. Якщо взяти карту по типу той от убіжище, не знаю, як буде по-українськи, сховище, напевно. Там багато банок в центрі, і це така бомба буде. Ну, бо я вже просто бачив це, тому можу сказати, що... А стоп. А як наносити урон? А чого я урон не наношу? Що за прикол? Як урон наносити? Чи ульта не наносить урон? Через воду я можу перескочити? Ні, через воду я не перескакую, окей. Ну, в принципі, бравлер сильний. Мені подобається, який неї урон, іменно з нот. Та й, в принципі, звичайний урон теж їй допомагає. Ой, добре. <clears throat> Погнали ще одну каточку чекнемо. Я чекаю вже, коли буде 9 Мелані, а 9 Мелані буде тоді, коли апну більше там 30 кубків. Коли почнуть попадатися в катках вже інші люди. Давайте ще одну каточку затестимо. У нас є Еш, на ньому можна, до речі, і... Так, ну, в принципі, 800 урону не так багато, але якщо почати його бити нотами, то це бомба. Це бомба. Добре. Добре. Ще дві ульти. Ви не зможете перезарядити ульту, поки не використаєте всі ульти. Так, можна лутати по дві банки, це пушка, це просто бомба. Тобто ви, по-перше, ще хілитеся, поки у вас ноти є, ви можете лутати банку і за той час хілитися. А і треба, звісно, перезаряджати ноти, бо вони вам будуть пропадати. Навіть від банок вони заряджаються, і це теж імбово. Це теж імбово, я не знав, що це є Бібі. Ну, ультою краще, напевно, втікати або доганяти. Це теж може бути свого роду тактикою. Окей, винесли. І поки у нас не пропали ноти, обновляємо їх.
Так, зараз, напевно, буду втікати. <clears throat> Хоча ладно, я вже відхилився. <clears throat> І, в принципі, виносимо. Добре. Сорі за шум на задньому фоні. Давайте підлетимо до нашої з вами Чарлі. І все. В принципі, знову топ-1. Мені, чесно кажучи, сильно подобається цей перс, мені вже подобається її геймплей, хоча до того, чесно кажучи, я не міг сказати, що вона якийсь сильний перс, тому що в тренуванні мені не сподобалося, як вона все показала. Тобто урон маленький, ноти, ноти як ноти, а справді воно допомагає. Справді воно допомагає, і я хочу зайти хоча б в одну каточку з іншими людьми, щоб подивитися, як це буде виглядати проти інших, тому що самому мені було важко грати проти Мелоді, я вже проти неї сьогодні раз попадався, особливо коли записував попередній відосик на майбутнє, я відкривав Brawl Паси. Ось, а щоб відкривати Brawl Паси, потрібно було виконувати квести. І, чесно кажучи, Мелоді було багато в катках, і проти неї справді важко. Йдемо, залутаємо центр. В принципі, я з ботами, тут не принципово лутати баночки, але урон їй дуже і дуже потрібен. <clears throat> Так. До речі, ноти не перезаряджаються, коли наносять урон, перезаряджаються тоді, коли ви наносите урон. І краще їх не втрачати. Ну і, в принципі, мені дуже перс заходить. Перс пушечка. І, до речі, зараз покажу, як працює гаджет, можливо, хтось не зрозумів. Ось наносимо 3 тички і получаємо щит на 3000 здоров'я. Якщо у нас буде там одна нота, зараз хочу показати, як буде одна нота. Так, так, супер, мені потрібна одна нота. А одна нота буде завжди, так? Чи вона теж буде пропадати? Ні, вона теж пропадає, окей. Тоді наносимо одну тичечку і ще нас на 100. Якщо, на 1000. Якщо дві тички, на 2000. І, очевидно, якщо на 3 тички, то на 3000 з чимось. Ось, тобто ми получаємо на 3, я не замітив. Ну, коротше, ви зрозуміли, я думаю. <clears throat> Чи потрібно відкривати перса? Так, вона імбова. Як будь-який інший перс, поки вона тільки вийшла, вона буде супер імбовою. 3К. Просто 3К з одної мелодії, ближників виносити буде не так важко.
Ну і правда, всяким Едгарам воно не сильно, я думаю, буде мішати, якщо він буде біля вас бігати. Але все одно, ну, типу, там тисячі урону. Якщо хоча б дві ноти, то вже 2000 плюс ваша основна атака, якщо три, то вже 3000 плюс основна атака, майже 6000. Плюс її можна апнути ще на 11 силу, до речі, треба чекати, скільки.
І додати. Або добре, давайте зіграємо вже каточку з іншими людьми, а потім чекнемо, скільки буде урону на 11 силі. Не буду качати, просто, скоріше всього, чекну, скільки додасться урону. Так. Полетіли, полетіли. Відосик у нас виходить 8 хвилин, там плюс, бо це вже другий відосик, плюс то, як я виконував квести, там щось трошечки повирізаю, щоб відос не був сильно довгим. Я, до речі, не замітив, чи це вже люди, чи це бравлери, чи це люди, чи це боти. Це цікаво. Ось, просто я Джекі виношу чисто за рахунок мелодій. Правда, вона мене теж би чіпала, ну, але в принципі норм. От правда, ось Карл вже створив проблеми. Він через те, що втікав, несу урон. Так. Добре, потрібно відхилитися. Поки в мене мало урону, поки в мене мало ХП, я мало що можу зробити. Який там бул б'ється з культом, в принципі, я зараз застілю того, хто переможе. Easy. До речі, щоб ви не зможете перезарядити ульту.
Sorry за паузу, мусив відкашлятися, бо капець хрипнув. Не знаю, буду хворий, не буду, вроді би до того не хворів погано. Окей, сильно в себе повірив, і все-таки щит потрібен. Як би там не було, щит потрібен, перс мені вже подобається, і нехай я все-таки її апну на 11 силу. Але ще чесно, скільки там все-таки урону дається, чи вигідно її взагалі піднімати. Бо там, по суті, я получу просто ще одну снарягу, на 10 силу, перепрошую. Я получу всього лиш снарягу на... Не снарягу, а... Так, здоров'я плюс 410, урон плюс 46. Ну, по суті, на максимальному левелі, я думаю, вона буде носити. Добре, давайте апнем все-таки. Гірше від цього нікому не буде. Піднімаємо снарягу, і зараз, якщо ми прокачаємо ще раз. Ні, до речі, не 1000 урону, чуть менше, ну, в принципі, нормально. А де можна чекнути, скільки ноти наносять? Дальність велика, чудовищні ноти. Ага, то отдільне щось. Окей. Ноти наносять 1800, це непогано, це дуже непогано. Давайте ще скатаємо каточку. Я чекаю, коли я вже з людьми буду іграти. Це буде набагато цікавіше. І народ, кому не важко, поставте лайк і підпишіться на цей канал. Я на цей відео потратив багато часу. Все, просто. 10 Все, просто 9 мелані. 9 мелані. От тепер поїхали. От тепер буде справді цікаво. Тепер буде справді цікаво, правда, я відійду. Нехай вона собі там залутає, я собі залутаю тут. Я не гордий, але треба було йти на центр, я щось тупанув. Щось я чуть-чуть тупанув. А де це? А центр вже лутають. Ну, понятно, центр вже лутають, якби я не здивований. Я не один такий розумний. Окей. Там жмуть мелоді, я не хочу крисити, це маленькі кубки, я хочу іграти. Правда, капець, зараз Анджело буде таким імбовим. Вроді би це він чи вона, не знаю. Коротше, настільки буде імбовий перс, тому що... Ой, тут погано. Я ульти не маю, вона зараз буде до мене летіти. Це вже погано, добре. Анджело, в неї ульта, в неї, розумієте, дальність більше, в тому прикол в дальності. Не знаю, десь ще є цілих 5 мелоді, і, чесно, страшно заходити на центр. Частково на центр. Ну, я зайшов, окей. Ми відхилилися, але поки що... Я думаю, що центр ось тут пустий. Пробуємо зайти сюди, це вигідна точечка. І зараз вже будемо носити урон. Якщо присутній якийсь шум в відосі, то sorry, я час від часу чіпаю мікрофон. Час від часу чіпаю мікрофон. Ну, або тут такий чехол, я не знаю, на старому чехолі таких прикольчиків не було, то щось з новим чехолом. Так, давайте наносити... Я попав тільки одною тичкою, а він попав двома або трьома. Ну, в принципі, якщо стати по центрі, то мелодії моїх не буде видно. Так, до речі, можливо, хтось не знає, мелодії видно через кущі, і то погано. Ну, це, звісно, не сильний мінус, це скоріше для балансу зроблено, але все одно це мішає. Це мішає, тому що бачить, де ти є. До речі, як я казав, Анджело дожив до кінця, тому що в неї дальність набагато більша. Але з другої сторони, ми можемо злітати під ультою, але якщо в неї вже є ульта, то тоді вже проблемка. Окей, поки Анджело не чіпаємо і не агримо в свою сторону, тому що це мені може дорого обійтися.
Але якщо я наб'ю ульту, в теорії я її винесу. Або його, або її, не знаю. Так, виходимо. І чого ти на мене вирішив піти? От що я тобі зробив, мужик? Ладно, треба виносити Анджело, бо він мені буде створювати тільки про 4К урону, 4К урону, 4К урону. Добре. Ну, в принципі, четвертим, зважаючи, що у мене було тільки одна баночка, тому що просрав попередній. Я вважаю, що непогано. Плюс 11 кубків і, в принципі, моя оцінка перса, я не знаю, між 8 і 9 з 10. То є, давайте скажемо, якщо враховувати, що я ще ні одного щита не використав, тому що я ще не привик до перса, нехай буде 9 з 10. Мені перс, в принципі, сподобався, моя оцінка 9 з 10, свою можна написати в коментах. Ну і на цьому наш з вами відосик підійшов до кінця. Дуже надіюсь, що він вам сподобався, дуже надіюсь, що ви на нього поставите лайк, підпишіться на канал і нажмете на дзвіночок. А також буде добре, якщо ви в коментах напишете Мелоді для просування цього відео. Ну а з вами був, як завжди, Den Man. Дякую кожному з вас за перегляд і до нових зустрічей.